Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я вам дуже давно обіцяла зробити салат з буряка на зиму. Ви спитаєте, ну хто ж робить салат з буряка на зиму, якщо буряк гарно зберігається? Гарно. Але дивіться, взимку, коли нема часу варити сирий буряк, відкрили баночку, часничку туди чик-чик видавили, мазіку кинули, картоплю пюрешечку одварили і, будь ласка, готовий вам салат. Можна на шубу зверху, так, ну, вже в крайньому випадку. Ну, в принципі, доволі непогано виходить. Можна в борщ вкинути. Та й дуже смачно просто на чорний хлібчик. Дивіться, зараз я вам розкажу, переключу і розкажу, які пропорції, що робитиму. Робиться дуже швидко. Для початку беремо три кілограми буряка і ставимо, варимо, ну, в кожушках. А потім чистимо і ріжемо цибулю. Зараз показую. Все дуже просто. От тут в мене три кілограми відвареного почищеного буряка. Кілограм цибулі. Цибулю зараз я поріжу кубиками, як на зажарку, і обсмажу на двохсот грамах олії. Ой, все змішуємо. Буряк потру на терку. Все змішуємо, цибулю посмажену і буряк. Додаємо сто п'ятдесят грам цукру, олії, ту, що ви посмажили цибулю, двісті грам, сіль за смаком, ну я покладу дві ложечки столові, а там буду бачити, і сто мілілітрів оцту. Ось бачите, оцет в кінці. Тушкувати усе разом потрібно двадцять хвилин. Розкласти по стерилізованим банкам і закатати. Я думаю, пояснила. Покажу, як буду робити і як зроблю. Ну, все ніби. Дівчата, покажу вам ще одну річ, дивіться. Не рекламую. Ви ж знаєте, що я ніколи ще ж поки нічого не рекламую. Дивіться, оцей чоловік якось купив десь, не знаю, там, де ото його рекламують у Фейсбуці, де він його знаходить, оцю всяку дуристику, як я казала. Ну, ви знаєте, я думала, чесно, думаю, та дурня. А тоді я оце оцю, оцим девайсом супермодним, от була всі закладки, щось він чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень купив. І бачила рекламу, ото як вони показують, як вони його труть. Отак воно є. Тут, коротше, дивіться, три, три терточки, оце на цю більшу я терла ці, скажіть, я скажу, та моркву таке на, на салати. І це тут ось, тут міленька. Оце воно таке виходить. Можна було на більшу потерти. Ну, я собі вирішила, що хай буде на таке дрібненьке. І там ще одна така, що слайсами тре. Ну, це чисто мій правдивий відгук. Чесно, мені сподобалось. Я не можу сказати, що погано. Мені зайшло.
Дивіться, пожарила я цибулю прямо оце в каструлі, бачите? Отут його. Це в мене тут дежурна походна велика каструля. І це. І зараз сюди кидаю бурячок. Оце до такого, бачите, до такого стану я її прижарила, до золотистого. Так, дівчата, бурячок готовий, салат буду розсипати. Ще за бажанням можна додати по чайній ложечці паприки і чорного меленого перцю. Ну, я не додавала.